Жінка може бути під психологічним не тільки від чоловіка. Це може бути хтось із родичів, це може бути мама.
Звісно. Мама, тато, брат, це може бути начальник на роботі, начальниця на роботі, це може бути вчитель, викладач, це може бути тренер.
Як виходити з цього, якщо це не в родині, якщо це ззовні, але від цього страждають твої стосунки?
Психічне насилля, наприклад, на роботі, а страждає мої стосунки з чоловіком, да, або жінкою, якщо я чоловік.
Так.
Ну, по-перше, скоріш за все, якщо б я була тією жінкою, в якої чоловік страждав через там якусь капіталізацію або ієрархію на роботі, я би побачила, що з моєю коханою людиною щось не так. Що робити? Треба запропонувати, перше, змінити роботу і просто виступити на цей час партнером або партнеркою, яка підтримує і фінансово в тому числі, дати людині вибір і сказати: я можу на 2-3 місяці тебе прикрити фінансово, поки ти знайдеш іншу роботу. Можу навіть оплатити тобі, якщо хочеш, психотерапевта, хоча краще, якщо людина сама платить і сама вирішує, коли починати терапію, коли фінішувати. Але іноді бувають різні случаї. І я тебе підтримую, а ти просто виходь і зрозумій, що ти хочеш від життя. І я бачу дуже багато чоловіків, які такий вибір пропонували моїм клієнткам. І дуже мало жінок, які цей вибір <laughs> змогли дати чоловікам.